В далекій країні жила Оленка, яка завжди мріяла бути актрисою. І ось одного прекрасного дня її мрія здійснилась, їй написала знаменита актриса, яка запросила її на главну. Ця роль була не простою, а дуже цікавою і непередбаченою, таку, як Оленка завжди мріяла. Продовження буде в наступній серії. Всіх люблю. Актрису тут звали Шанті. І Шанті дуже понравилася Оленка її добротою, її простотою. Оленка була дуже задоволена, що Шанті замітила її. І з задоволенням взялась за нову роль. Роль та була саме головною, роль Дюймовочки. Оленка мріяла про роль, яка б була більшою за Дюймовочку, але саме ця роль була ближче до серця. Тому Оленка з задоволенням согласилася на цю роль. А мрія була Оленки, вона мріяла про якусь дівчину, яка була не дуже неслухняною, бо Оленці вже набридло бути завжди слухняною дівчиною. І ось Шанті нарешті сказала: "Оленко, я пропоную тобі роль у серіалі". У серіалі була роль лиходійки.
Лиходійку тут звали Морті. Морті дуже зла лиходійка, і Оленці це подобалось. Морті зла лиходійка. Їй треба було тільки грати злу лиходійку, яка хотіла вкрасти все золото. Вона грала в королівстві злу принцесу Морті, яка завжди всім була незадоволена. Завжди було їй мало достатків. І завжди вона хотіла більше, більше. Але одного разу Морті втратила все прибуток і поплатилась за свою жадність. І потім вона зрозуміла, що нічого не було не варте того, щоб бути щаслива. Ні кошти, ні прибутки. Вона хотіла лише одного, щоб хтось був коло неї. Бо коли додому повернулася, кошти їй не допомогли, тому що вдома її, як і завжди, ніхто не чекав, бо ніхто не хотів дружити з лиходійкою. Ніхто її не любив, але одного разу І навіть Морті сміялась удача. До неї підійшла дівчинка, яка не знала, що вона лиходійка, і протягнула цукерку. Для Морті це було дивно, тому що всі зазвичай боялися її, бо знали її вдачу. Що вона може обманути, може послати, а може навіть красти. Але дівчинка цього не знала і все одно обняла Морті. Продовження завтра. Всіх.